Урок «Я пізнаю світ». Тиждень третій, урок 19, сторінка 3. Розгорнемо наш зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Розгляньте фрагменти карти, чи є такі карти реально в світі. На першому малюнку на ній зображена карта із зображенням саме тварин, які живуть в певному регіоні. Да, таку карту дійсно створюють. Друга карта. На ній позначено саме переміщення повітряних мас, ось ізотерми говорять, напрямок вітру. Така карта існує. Третя карта, на ній показана політична карта світу. Так, вона також є. І остання карта – це адміністративна карта України. То всі карти серед наведених існують у світі. Завдання друге. Розгадай кросворд від Центаврика. Адміністративний центр Закарпатської області – це місто Ужгород. Зображення поверхні землі або її частини за допомогою умовних знаків. 2. Карта. 3. Наука про минуле людства. Історія. Четверте. Усе, що дійсно існує в світі. Матерія. П'яте. Столиця України. Місто Київ. Шосте. Умовний знак, яким на карті позначають міста. Пунсон. І сьоме. Вид мистецтва, що зображує навколишній світ мовою звуків. Це музика. А якщо ви правильно записали слова, то зверху вниз у жовтеньких клітиночках ми прочитаємо назву країни, в якій ми живемо. Це Україна. А ще ми пам'ятаємо, що до складу України входять 24 області, Автономна Республіка Крим та два міста – Київ і Севастополь. А тепер перейдемо до теми нашого уроку. Тема нашого уроку – сторони світу. Отже, сьогодні ми будемо вчитися визначати основні сторони світу. А почнемо із перегляду трейлера. Увага на екран!
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке історичне джерело? Що належить до речових історичних джерел? На які питання відповідають дієслова? Що таке географічне положення об'єкта? Які сторони світу ти знаєш?
Який історичний об'єкт розташований у Франції? Чи можна назвати історичні джерела фізичними тілами?
І так, на ці запитання ми повинні сьогодні дати відповідь в кінці уроку. А для того, щоб бути успішними учнями, повторимо разом із нашим диктором саме поради для учнів.
Я завжди підношу руку.
Я завжди підношу руку.
Я вчусь із задоволенням.
Я вчусь із задоволенням.
Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
І так, працюємо швидко, впевнено і зацікавлено. Сьогодні на уроці я пропоную вам переглянути відеофрагмент про переходи на дорогах для тварин. В нашому місті Кривому Розі є спеціальні місця переходу для людей, а в деяких країнах навіть зроблені місця переходу для дороги на тварин, і це називається екодуки. І так, увага на екран, перегляньмо відео.
Ситуація, коли дика тварина намагається перетнути швидкісну трасу або просто прогулятися містом, цілком звичайна річ. Людина окупує ареал проживання представників фауни, а ті йдуть у пошуках кращого місця для існування. Розв'язати цю проблему можна було, побудувавши спеціальні переходи, які в цивілізованому світі існують вже понад 70 років. По всьому світу вже побудували багато різних екодуків для великих звірів, риб, жаб та навіть комах і крабів. Та працюватимуть вони тільки в комплексі з іншими технічними рішеннями.
Разом з екодуком треба встановлювати паркани, шумові бар'єри і таким чином спрямовувати тварину саме на перехід. Для цього треба вивчати причину, чому тварини переходять саме в цьому місці. Це міграція, чи вони так дістають собі їжу. І вже потім визначати, яким саме має бути перехід.
І так ви побачили, що в деяких країнах створені місця переходу саме дороги для тварин.
Я люблю читати.
І не просто місця переходу, а людина спрямовує, що тварина має йти саме сюди.
Ситуація, коли
А для цього вона вивчає, де Місце, де збирається найбільше цих тварин, і потім де потрібно їм перейти дорогу, створюючи такі екодуки. Як ви вважаєте, в яких країнах світу вони побудовані? До речі, в деяких країнах ці екодуки вже існують понад 70 років. Це одна із найбільших країн світу, саме Франція. Якщо хтось здогадався, прошу розгорнути сторінку 6 і знайдемо на ній саме країну під назвою Франція. Ось вона, Франція, розташована саме в цій частині Європи, країна під назвою Франція. Саме в цій країні і є ось ці переходи для тварин, які називаються екодуки. Ну, а тепер попрацюємо з вами за вправою 5, пригадаємо, що ж таке політична карта. Читаємо разом. Політична карта – це карта, на якій зображено країни, їхні кордони, столиці та великі міста. Ще раз. Політична карта – це карта, на якій зображено країни, їхні кордони, столиці та великі міста. Повторіть самостійно. Відтворіть з пам'яті. Попрацюємо знову із політичною картою. І так, наша політична карта, сторінка 6, має ось такий вигляд. На цій карті спробуємо назвати і показати дві країни, які розташовані угорі карти. Якщо дивитися угору, то ми можемо сказати, що ось Норвегія і Швеція розташовані саме угорі карти. Тепер, які країни розташовані внизу карти? Ну, це може бути і ось Марокко, і Алжир, і Туніс. Внизу карти, да? Але можна і назвати і Сирію, ось внизу і Грецію. Вони також розташовані внизу карти. Які країни у нас розташовані ліворуч? Дві країни. Можна назвати Ірландію і Португалію. Не обов'язково, що вони будуть поруч. Дві країни, які розташовані праворуч карти. Це ось самі під номером 13. Це у нас Казахстан. Ось написано Казахстан. І під номером 14 вони праворуч. Це у нас Грузія. Дві країни. Ми працювали з вами з політичною картою. А політична карта – це карта, на якій зображені країни, їхні кордони, столиці і великі міста. Це в нас була політична карта. Хвилинка відпочинку. Співаємо разом.
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
Коли людина починає мандрувати, вона зазвичай обирає напрямок свого руху. І вона може говорити «іду вгору, вниз, ліворуч, праворуч». А від сьогодні ми з вами навчимося говорити саме науковими словами. Якщо йдемо вгору, говоримо «ідемо на північ», рухаємося вниз на південь, зліва захід, справа схід. Це основні сторони світу. Ну а тепер попрацюємо із завданням 8. Прочитаємо разом текст. Географічне положення будь-якого об'єкта – це його розташування на земній поверхні відносно інших географічних об'єктів – материків, морів, океанів тощо. Для визначення географічного положення об'єкта важливо знати сторони світу. Сторони світу – чотири основних географічних напрямки: північ, південь, захід, схід. Здавна люди вміли визначати сторони світу. Географічне положення об'єкта можна визначити за географічною картою. На географічній карті північ зазвичай позначають угорі, південь – унизу, захід – ліворуч, а схід – праворуч. Наприклад, щоб описати географічне положення області, слід розповісти, у якій частині України розташована область, з якими областями України та іншими державами вона межує, чи має вихід до морів, якщо має, то до яких саме. Розгляньмо географічне положення Закарпатської області. Закарпатська область розташована в західній частині України. Вона межує з Івано-Франківською та Львівською областями. Виходу до моря Закарпатська область не має. Ось ми з вами і озвучили цей текст. Що є головним ним? Ось червоним кольором позначили найголовніші речення.
Сьогодні ми будемо з вами вчитися визначати географічне положення будь-якого об'єкта, тобто місце його розташування, але не просто розташування, а відносно інших об'єктів, від материків, морів і океанів. А для цього треба знати основні географічні напрямки, або, говорять, сторони світу – північ, південь, захід, схід. На географічній карті північ угорі, південь внизу, захід ліворуч, а схід праворуч. І так, переглянемо невеличке відео і запам'ятовуємо навчальний матеріал.
Я люблю читати.
Географічне положення будь-якого об'єкта – це його розташування на земній поверхні відносно інших географічних об'єктів – материків, морів, океанів. Сторони світу – чотири основних географічних напрямки: північ, південь, захід, схід. На географічній карті північ зазвичай позначають угорі, південь унизу, захід ліворуч, а схід праворуч. Визначити сторони світу на карті дуже легко. Поділимо карту навпіл горизонтальною лінією. Угорі буде північ, унизу південь. Тепер визначимо схід і захід. Поділимо карту навпіл вертикальною лінією. Зліва буде захід, справа схід. Запам'ятати легко. Перші літери слів справа і зліва підкажуть назви сторін світу. Зліва – захід, справа – схід. Потренуймося разом. Визначимо, на сході чи на заході України розташована Закарпатська область. Ми бачимо, що Закарпатська область розташована на заході України. Попрацюй самостійно. Визнач, з якою областю межує Закарпатська область на півночі.
Перевір себе. Закарпатська область на півночі межує зі Львівською областю.
І так, ви прослухали, як треба визначати сторони горизонту на нашій карті. Попрацюємо над чистомовкою. Прочитаємо її 5 разів. Іту, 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 іту. Знаю сторони я світу. Іт, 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 іт. Північ, південь, захід, схід. Ще раз. Іту, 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 іту. Знаю сторони я світу. Іт, іт, іт. Північ, південь, захід, схід. Прочитайте самостійно. Молодці. А тепер пригадайте пояснення сторін світу на карті і позначимо, з якою областю межує Закарпатська область на півночі. Це у нас була Львівська область. І завершимо урок знову чудовою пісенькою «Сторони світу».
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці «Я пізнаю світ» ми говорили з вами про основні сторони горизонту. Пригадайте: північ, південь, захід, схід.